Друзі, привіт! Неодноразово мені ставили запитання, а що означає термін дії ВЛК? Що означає проставлена відмітка, наприклад, у військово-обліковому документі з'явитися на повторний огляд ВЛК в якомусь конкретному році? Чи створює це для вас якісь додаткові обов'язки? На всі ці питання сьогодні дамо відповіді, і ви для себе зрозумієте, чи йти вам на ці три букви, на які вас посилають вони, тобто на ВЛК. Але перш ніж перейдемо до конкретики, як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал. Так ви допомагаєте поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України і боротися з політичним популізмом та неякісною правовою інформацією, якою, на жаль, дуже немало сьогодні. Отже, друзі, термін дії постанов ВЛК взагалі в законі не передбачено. Це все встановлюється та регулюється відповідно на підзаконному рівні, тобто постановою Кабміну 560 і наказом Міноборони 402. В пункті 68 зазначається, що строк дії довідки, яка видається в мирний час, становить 5 років, а якщо у разі проходження військовозобов'язаним резервіст медичного огляду під час дії воєнного стану, строк дії довідки з висновку щодо придатності становить 1 рік. Ми читаємо, що тут мова йде саме про довідку про придатність, а не про непридатність, друзі. Ми ж з вами розуміємо різницю. Більш того, я вам скажу, що відповідно до наказу 402 саме про придатність видається довідка, тому що про непридатність видається свідоцтво про хворобу. Коли ще громадянам проставляють відповідні відмітки у військових квитках з'явитись там через 5 років, наприклад, або через рік, то взагалі виникає якась плутанина. Але насправді, якщо читати норми саме закону, то не все так страшно і заплутано. Тому що, коли ми говоримо про непридатних, ми з вами розуміємо, що ця людина вже не є військовозобов'язаним, тому що закон про військовий обов'язок, військову службу нам чітко дає визначення, хто є військовозобов'язаним. І, відповідно, це особа, яка зарахована в запас, а в запас зараховуються лише придатні за станом здоров'я до проходження військової служби в мирний або воєнний час громадяни. Таким чином, кого виключили, кого визнали непридатним, ця людина вже не є військовозобов'язаною. Тому будь-які відмітки, запрошення, чемні, гарні, <laughs> на якусь там конкретну дату побачення в якомусь конкретному році, знаєте, це все абсолютно не створює для вас жодних обов'язків і не має юридичної сили. Більш того, якщо ми подивимось навіть правила військового обліку, подивимося і постанову Кабміну 560, і 402 наказ, ви там не знайдете положень, які б регулювали, що відповідна відмітка обов'язково проставляється. Ми знайдемо положення про проставлення інших відміток, наприклад, про виключення з військового обліку, або зняття з військового обліку. Це чітко регламентується.
А от про проставлення відміток з'явитись в конкретному році на ВЛК вже взагалі мова ніде не йде. Тому це означає, що це їх локальні правила діловодства проставляти такі відмітки або нагадувати вам, щоб ви не забули, що можна прийти, якщо забажаєте. Крім того, друзі, на підсилення моїх слів, Восьмий апеляційний адміністративний суд абсолютно дублює, скажімо так, мою позицію, яку я щойно озвучила, що повторно оглядається ВЛК лише військовозобов'язані. А позивач в цій справі таким не являється, оскільки ще в 2000 році визнаний був непридатним до військової служби з виключенням військового обліку. От і все. От і все, друзі, для тих, хто визнаний непридатним, має відповідне виключення з військового обліку, ви на ці три букви, на які вас відправляє ТЦК, тобто на ВЛК, не повинні ходити. А як щодо питання, чи можуть ТЦК та СП направляти на повторний медичний огляд на ВЛК, навіть якщо ваша довідка є чинною? І, наприклад, вона вас влаштовує, що там записано, тобто той ступінь придатності до військової служби вас влаштовує, ви побоюєте, що новий медичний огляд становить щось більш некоректне, невідповідне, скажімо, те, що не відповідає вашому стану здоров'я. В такому випадку я вам скажу, що насправді ТЦК з власної ініціативи може направити вас на повторне ВЛК, навіть незважаючи на те, що довідка є чинною. Тому що саме строк дії постанови ВЛК не позбавляє ТЦК їхніх повноважень. І я вже зазначала неодноразово, що закон має вищу юридичну силу. І подобається нам це чи ні, але ось ці повістки, направлення і виклики на ВЛК, вони передбачаються безпосередньо в законі, а потім вони вже передбачаються і в постанові Кабміну 560, і в положеннях про ТЦК. Тому, незважаючи на те, що довідки є чинними, вони вас, наприклад, влаштовують, строк дії не вийшов, ТЦК може направити все рівно на повторний медичний огляд. Ви можете, звісно, посперечатися, сказати, що ви не заявляєте жодних скарг, заявити, що довідка є чинною, але ось тільки з цієї позиції, що є закон і він має вищу юридичну силу, то і відповідні ТЦК та навіть суди можуть мати різне бачення цієї ситуації – направляти вас на повторний медогляд на ВЛК чи ні. А якщо ця інформація для вас сьогодні була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, напишіть коментар та робіть репости цього відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю більше корисних юридичних посилань, коментую юридичні новини та залишаю посилання на цікаві судові рішення. Ваш інспектор права.